Всім привіт! Сьогодні ділюся рецептом надзвичайно смачного тортика, який готується на швидкоруч. Раз-два і готово. Отож до роботи. В сито всипаємо борошно, додаємо крохмаль, розпушувач, какао та все гарненько просіюємо. В окремому посуді збиваємо два яйця, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Додаємо молоко, перемішуємо та об'єднуємо гарненько дві маси. В кінці додаємо олію, обов'язково рафіновану. Готуємо форму, вистилаємо її пергаментним папером. У мене двадцять сантиметрів в діаметрі. Духовку розігріваємо заздалегідь до ста вісімдесяти градусів, випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Даємо гарненько охолонути, зрізаємо вершечок, це буде крихта. І ділимо корж на дві частинки. Готуємо крем. Беремо сметану, додаємо цукрову пудру, ванільний цукор та гарненько збиваємо. Якщо маса буде зарідка, можна додати трішки загущувача. Викладаємо перший корж, гарненько змащуємо його кремом, накриваємо другим коржем, змащуємо зверху та з боків, розрівнюємо та робимо крихту. Можна просто розім'яти руками, а можна в блендері. Ось така крихта вийшла, дрібненька й гарненька. Посипаємо нею торт і з боків також. Ось і все, торт готовий, залишилось йому тільки настоятися. Можна прикрасити по вашому бажанню. Він виходить дуже смачненьким, пухким, ніжним, шоколадним смаком та ніжним сметанним кремом. Обов'язково приготуйте.
Всіх жіночок вітаю зі святом. Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Готуйте завжди з любов'ю та з насолодою. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. На все добре!